Росіяни посилюють активність на південній ділянці фронту. Протягом доби зафіксовано шість штурмів на Оріхівському напрямку і три на Придніпровському. Усі атаки відбито, повідомили у Генштабі ЗСУ. Допомагає тримати позиції на півдні і 15-й окремий полк підтримки морської піхоти. Бійці інженерного підрозділу не лише облаштовують позиції для піхотинців, а й знешкоджують залишені російськими окупантами на Херсонщині вибухонебезпечні предмети. Докладніше про роботу саперів розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Вибуховим методом перебити дерево, щоб перегородити прохід або зробити прохід в заваленому дереві. Сухе дерево, яке впало, заваджує прохід техніки або піхоти. І ми от з допомогою вибухового методу перебивання дерева зараз це зробимо.
Що це за шнур у вас, канат?
Це ДШВ-12. Детонуючий шнур, 12 грам гексогену.
Так сапери роблять проходи в густих посадках або навпаки, валять дерева, що перешкоджатимуть просуванню ворога.
Морська піхота раніше була розрахована на те, що штурмові дії, там захват побережжя, саперних підрозділів там не дуже багато. Бойові завдання от, самі різні можуть бути: обладнувати позиції під артилерію, надавати допомогу піхотинцям в обладнанні позицій, оборонних позицій, рубежів батальйонного районної оборони. Виділяю саперні групи, які розміновують або навпаки заміновують. Якщо є десь загроза прориву противника, там ми намагаємося влаштування перешкод.
Зараз сапери працюють на Херсонщині, обстежують територію на наявність вибухонебезпечних предметів, щоб звільнити шлях піхотинцям. Тут небезпечно, адже ворог цілодобово б'є з артилерії і атакує дронами.
Противник у нас зовсім негуманний. Мінують жилі квартали і міста Херсон, і передмістя, і населені пункти, які вздовж берегової лінії. Тому складність в цьому і постійна повітряна розвідка противника, вона ведеться цілодобово.
По снарядам знаходяться багато різних 9Н210, 9Н235, це суббоєприпаси від ураганів, градів.
На території області сапери яку тільки вибухівку не знаходять. Ворог продовжує мінувати землі Херсонщини, і це теж ускладнює роботу.
Продовжують мінувати, дистанційно мінувати. В них багато дуже різних речей для мінування, як і дрони теж скидують боєприпаси, FPV-шки, так і те саме земледілля, плюс і багато відказних їх дронів, фальш-цілей, так називаємих, але в них є теж заряди.
Плюс артилерія, стволка, міномети 120, гради, урагани, те ж саме все. Долітає на Херсонщину повністю.
Після виявлення боєприпасів сапери або знищують їх на місці, або транспортують для ліквідації на полігон.
Дуже зараз багато боєприпасів, от як, наприклад, помка третя, вона електромагнітна, сейсмічна. Грубо говоря, коли ти до неї підходиш, вона спрацьовує, підстрибує на висоту 1,5 метра 60 і взривається. Оце дуже небезпечно. Якщо велика трава, ти її не побачиш. Тільки з обльоту з дрона, якщо є трава. А так ти можеш підійти до неї, якщо не спішно, близько, а потім спугатися, почати відкочуватись назад, і вона спрацює просто-напросто. Готові?
Готові!
Вогонь, вогонь!
Робота саперів складна і вимагає прискіпливої уваги до найменших деталей. Та водночас саме від неї залежить життя піхотинців і в обороні, і в наступі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.